Привіт, я Іванна Малій, і це тестовий формат дайджестів про новини з галузі архітектури, урбанізму і українських або європейських міст. Зараз січень, тому новини будуть на зрізі грудня і січня. Новини, про які я хочу, щоб більше людей знали, а теми обирали спонсори у мене в чаті. Чому це важливо? Це важливо, щоб е, відстежувати провтики міської влади, щоб простежувати класні приклади хороших змін в українських містах, щоб таких змін ставало ще більше. Бо саме наша увага в громадянському суспільстві допомагає країні розвиватися. Я сподіваюся, що протягом запису відео не дуже шурхатиме мій пуховик, тому що на вулиці мінус сімнадцять в цьому приміщенні не сильно холодніше. Ми сьогодні поговоримо, чому. Е, на батареї сохнуть мої джинси, тому що поки я дійшла з дому на офіс, вони намокли, моє взуття теж там сохне, шкарпетки вже висохнули, тому я хоча б тут сиджу в шкарпетках. Е, все для того, щоб розказати цю інформацію вам. Я дуже стараюся, щоб воно було все класно досліджено, класно передано і вчасно показано, якось, наприклад, сьогодні. Тому, будь ласка, проситиму вас про поширення і підписку, якщо ви досі не підписані на канал, бо для вас тут стараються. Перша і найгучніша. Звісно ж, починаємо зі столиці. Ще два місяці тому ніхто навіть не знав про те, що Бессарабський ринок закривають на реставрацію і взагалі про якісь там зміни. І от місяць тому з'являються рендери проєкту фудкорту разом з ринком на Бессарабці, і через тиждень він відкривається. Він відкрився коштом приватної компанії. Це тепер е, досі будівля у власності міста, комунального підприємства, але її орендує е, бізнес, який, власне, і зробив там фудкорт і лишив деякі ятки ринку. Навіть у звичайних киян цей проєкт викликав дуже багато питань. Е, багатьом сподобалося, але більше я бачила скандалів все ж на тему, що щось не так. Що критикують? Критикують фактично зникнення самого ринку, тому що там лишилося лише декілька яток. Як говорять підприємці, що вони опустили ціни і зробили пільгові ціни на оренду на деякий час, щоб, ну, ті, хто там продають свої товари, могли оговтатися і повернути собі свою клієнтуру. І це видно по е, складу продуктів в тих ятках, тому що там, ну, я особисто бачила, приходила там лобстери, ікра, і червона риба, креветки. Очевидно, що цільова аудиторія абсолютно повністю змінилася. Хоча так, я згодна, Бессарабський ринок не був супердоступним місцем і до реконструкції. Але все ж там зберігалися, типу, звичайні продукти, м'ясо, хліб, яйця.
А тепер це суто такий елітарний риночок. Друге, за що критикують, це, звісно, втручання в історичну спадщину. Тому що Бессарабський ринок – це пам'ятка національного значення, втручання в капітальні конструкції заборонено. Е, ніхто, власне, і не втручався в капітальні конструкції, але е, строкате оздоблення, рандомно поставлене, якось взагалі недоречне в тому середовищі. І третє, на мою думку, головне – це відсутність абсолютно будь-якої дискусії в контексті настільки важливої пам'ятки, настільки важливої історично і архітектурно для міста і для громади. Тобто не йдеться навіть про те, що громаду спитали, з нею порадилися, з нею провели воркшопи, що би вона хотіла, щоб там виникло. Ніхто навіть не знав про те, що Бесарабку закрили, і про те, що Бесарабку оновлюють, про те, що є архітектурні проєкти. Всі дізналися постфактум, і це дуже нагадує зміни е, притаманні пострадянським містам, від яких нам треба відходити. Всі рішення відбуваються за зачиненими дверима. Я там була в п'ятницю ввечері, я там була в суботу вдень. Там дуже мало людей. То це вигідно навіть бізнесу питати аудиторію, що тобі потрібно. Цього не сталося, і, можливо, дуже скоро ми дізнаємося. Все ж власники визнають, що це був невдалий проєкт не лише з точки зору міста, спадщини, доступності, а й з точки зору бізнесу і прибутку. А нагадаю, реконструкція коштувала три мільйони доларів, про що говорять самі власники. Не обов'язкова реконструкція, було сказано, що проінвестували в цей проєкт три мільйони доларів. Але я ну, не уявляю, що в цьому проєкті може бути дорожчим, ніж сама фізична реконструкція. Ну, навряд зарплата проджект-менеджеру. Зараз я дуже коротко пройшла ще по цій новині, але от наступне відео буде велике розлоге аналітика про Бессарабський ринок, що пішло так, що пішло не так, і як взагалі в європейських містах є, які є хороші приклади реконструкції, і як це відбувається коштом громади, коштом міста, держави чи коштом бізнесу. А наступна новина значно позитивніша, і вона дуже класно перегукується з цією першою новиною про Бесарабку. Бо це Львів, це з точки зору урбанізму і міських політик інша планета, яка дуже сильно, дуже сильно відрізняється від Києва, буквально різні всесвіти. І тут якраз подібні ситуації.
Бізнес у Львові теж вклався в реставрацію будівлі. Нещодавно от Львівська міська рада оголосила про реставрацію фасаду театру Заньковецької. А, від себе скажу, що я ходила там під цим фасадом, і це прямо між е, оперою і цим театром, і це дуже депресивна вулиця, зважаючи на те, що це, типу, це просто прохідна вулиця, де у тебе два театри з обох боків, там ніхто не ходить. І дуже-дуже депресивний е, фасад театру Заньковецької, він був в жахливому вигляді, тому хороша новина, що його зараз реставрують. Як це відбувається? Його реставрують коштами Київстару, але це не просто якийсь соціальний проєкт. Ні, Київстар оплатив послугу, а саме рекламу на банері на театрі Заньковецької. І замовником робіт є саме театр, а не бізнес чи якась інша взагалі структура. І це те, чому я думаю, що цей проєкт буде хороший. На ремонт піде вісім мільйонів гривень, що в десятки разів менше, ніж оті три мільйони доларів, які інвестували в Бесарабку і зробили погано. І знову ж таки іронічно порівняти ці дві ситуації Львова і Києва, тому що в Києві ж теж є ось ця реклама на історичній спадщині, і якщо у Львові вона рятує цю історичну спадщину, то в Києві вона є таким залаштунням, шторами, які дають забудовникам чи місту робити з пам'ятками за цими банерами що завгодно. Навіть зареєстровували петицію кілька років тому про заборону цих рекламних банерів, тому що завдяки ним забудовники мають простір для, ну, реконструкції без фасаду. Бо, знову ж таки, саме увага активістів і увага містян зазвичай зупиняє жахливі проєкти. І якщо її немає, то на момент, коли активісти вже щось побачать за тими шторами, будинку вже може не бути і рятувати вже не буде що. От не треба далеко йти, на Ярвалу нещодавно зняли ці банери і виявили, що фасаду просто немає. Історична пам'ятка, і ти там уже бачиш поверхи. І всі ці роки на ньому висів рекламний банер. Ось так це відбувається, якщо місто не є взагалі суб'єктом у своєму ж місті і не вміє правильно використовувати інструменти. Тобто рекламний банер – це просто інструмент. В одному місці він може реставровувати. В одному місці він може реставровувати будівлі, а в іншому руйнувати їх. Одна станція вже сіла. Давай про Кличка якраз поговоримо. <laughs> Якраз про станцію. Богдан пішов забирати нашу станцію з вулиці разом з лампочкою. Бо це наступна новина. Да, не те, що я розрядила, не зарядила EcoFlow до кінця, і навіть не те, що зараз мінус сімнадцять, але з цим пов'язано. Наступна новина про те, що мер Києва оголосив про те, що в Києві катастрофа, найближчими днями е, краще не буде, і кияни їдьте зі столиці. Ми записуємо це буквально кілька днів після цієї новини.
Вона навела е, шороху, і її обговорювали всі. Хоча, ну, заяв у Кличка там, ну, б- буває багато, але саме ця, ну, викликала очікуване обурення у містян. Тому що, ну, як це виїжджайте, куди виїжджаєте, а чому ми не підготувалися ніяк? І, чесно, чесно скажу, перші кілька годин, коли неслося, я трохи пішла в опозицію до цих е, думок, тому що ми ж не знаємо, яка там ситуація, наскільки, да, балістика є балістика, а може підготов... Ну, коротше, а як підготуватися? Але потім е, вийшов пост Ксенії Семенової, депутатки Київради, і вона там, я згодна з тим, що вона написала. Київ з його бюджетом, найбільшим в Україні, який в десятки разів обганяє другий бюджет Україні, е, міг зробити що завгодно. Реально, от що завгодно для захисту, для забезпечення енергетики можна було зробити за ці кошти. Натомість місто Київ вкладало в автомобільну інфраструктуру, в естакади, в розв'язки, які, в принципі, місту Київ не потрібні, але ще й це все вкладалося під час війни. А потім, крім цього всього, Тексти точка орг вийшли з дослідженням про Житомир. Чому на Житомирщині відключень значно менше? А виявляється, <laughs> це новина, як мінімум, те, що на Житомирщині менше відключень. Виявляється, міська влада Житомира зробила кроки раз, щоб зняти навантаження з ТЕЦ, наприклад, замінити все вуличне освітлення на лед освітлення. А по-друге, вони створили систему, при якій місто може бути плюс-мінус автономним або автономнішим за Київ після обстрілів. Завдяки децентралізації генерації, газорозподільчим станціям, наприклад. Плюс до цього, наприклад, у міста Львів є е, програма, за якою підприємці можуть податися на співфінансування е, для забезпечення зеленої автономної енергетики для бізнесів. Чи зробив щось з цього Київ? Можливо, щось мінімально зробив. Чи достатньо цього? Абсолютно ні. Я просто, наприклад, сиджу без світла уже десь сорокову годину. На двадцять п'ятий рік місто уже мало б якось реагувати на цю загрозу і очікувати, що щозими чи щоліта, коли сильна-сильна спека і генерації не вистачає, росіяни битимуть. І вже на четвертий, п'ятий рік вторгнення бездіяльність в цьому контексті є насправді злочином. Тому це не про тимчасовий дискомфорт чи комфорт, і що ой, можна перетерпіти, бо військові на фронті терплять значно більше. Це про виконання своїх посадових обов'язків під час повномасштабної війни. Це про забезпечення лікарень, військових частин, шкіл і всіх об'єктів критичної інфраструктури.
На цьому моменті дуже важлива ваша увага, тому так ми вирішили її максимально притримувати, тому що зараз мова піде про збір. Я збираю п'ятсот тисяч на великий збір від е, військової школи «Боривітер» і фонду «Притули» на навчання військових. Якщо ми зберемо п'ятсот тисяч гривень на мою допоміжну банку, то це забезпечить навчання п'ятдесятьом військовим. Тому переходьте в опис, тут буде десь ку ар код, і, будь ласка, донатьте. Далі новина значно сумніша. І вийшло так, що у нас цей дайджест переважно вийшов про історичну спадщину. На цей раз історична спадщина Києва. На жаль, поки що всі новини про історичну спадщину Києва погані. Це б новини про руйнування. Тут е, нахабніша садиба коло Ярославівського валу загорілася. От якось сама по собі так загорілася, і ще й загорілася тричі в період кількох днів, буквально тижня. Я ходила поруч, і тут е, кілька днів поспіль стояла пожежка. Отак от в Києві чомусь якийсь дуже дивний феномен. Час від часу самі по собі загоряються садиби. І чомусь саме садиби, яким сто, яким двісті років, які мають охоронний статус і які розташовані на дуже жирній землі. Так само якимось чином сталося з цією садибою, тому що це Золоті ворота, це садиба, яку уже випадковим чином паралельно з цими подіями виставили на продаж. Виставили на продаж під забудову, під реконструкцію у дев'ятиповерховий будинок. Тому що чомусь департамент архітектури та містобудування міста Києва видав на це дозвіл. Попри те, що ця будівля розташовується в буферній зоні Софії Київської, яку охороняє ЮНЕСКО. Отак от одні видали лівий дозвіл, який суперечить обмеженням цієї ділянки, інші підпалили будівлю. Отак от, на жаль, в Києві зараз і відбуваються всі дискусії про захист, про функцію нову історичної спадщини. Короткий відступ від теми, хочу повідомити новину. Зараз ми трошки з командою переконфігуровуємо систему спонсорських платформ. Бенефіти для деяких рівнів зміняться, і все це робиться для того, щоб більше людей змогли підтримувати, захотіли підтримувати мій канал. Бо на цей рік плани на канал високі, а це, наприклад, об'їздити всі обласні центри України і зняти про них відео. Але варто розуміти, що ці відео настільки дороговартісні у виготовленні, що вони переважно неокупні, і ми це робимо на на власному інтересі, на власному бажанні. Тому дуже проситимемо вас підтримати наш контент, бо головна ціль цього каналу – змінювати українські міста, спрямовувати їх у правильному напрямку і привертати увагу до важливих тем, до важливих провтиків міської влади і про те, як це може відбуватися в якісних розвинених європейських містах. Підписуйтесь на спонсорські платформи не лише для того, щоб мене підтримати, а щоб отримати дуже багато різних бенефітів. Але, але, на щастя, попри не завдяки, а всупереч, в Києві є хороші новини про історичну спадщину архітектури, тому що е, квіти України остаточно отримали статус пам'ятки архітектури, і цей статус неможливо оскаржити. Я не знаю, як вам, для тих, хто не знає, хто, що таке квіти України, як вам описати всю сентиментальність і прив'язаність киян до цього проєкту. Тому що більшість людей, що хоча б плюс-мінус перебувають е, в київській інфобульбашці, вони чули про квіти України. Вони точно їх коли-небудь бачили, бачили їх після того, як його, їх спробували зруйнувати, і знають, що це таке. А для тих, хто хоч трошки цікавиться історичною спадщиною, це дуже сентиментальний проєкт. І це однозначно перемога е, в цьому проєкті і перемога для всієї, для всього Києва. Квіти України – це будівля, побудована у вісімдесятих роках на Січових Стрільців. І в дві тисячі двадцятому році, в дві тисячі двадцять першому десь так, е, забудовник спробував зруйнувати повністю Квіти України, щоб побудувати жахливий, просто дешевий е, бидляцький офісний центр. Під будівлею Квіти України кілька днів був великий протест, і активісти е, чергували на будівлі, щоб техніка не повернулася і втіху вночі не зруйнувала все. Вони там прям ночували. І тоді в серпні двадцять першого року Департамент охорони культурної спадщини ка ем де а е, оголосив, що ця будівля є пам'яткою. І потім, звісно ж, забудовник подав в суд і оскаржив цей е, статус. Суд його благополучно скасував. І в підсумку було щось типу, що це є будівля чергова, е, розвалена радянських часів. І от Верховний суд повернув справедливість і назвав це, остаточно назвав це пам'яткою архітектури. Ви не повірите, але далі новина теж про Київ, теж про історичну спадщину, і це теж позитивна новина. Костел Київський, Миколаївський костел, залюблений киянами і туристами, переходить у власність Римо-католицької церкви. Чому це хороша новина?
Бо роками Миколаївський костел занепадав, потім ще пожежа кілька років тому, яка пошкодила орган і сам костел. Надії на реставрацію, на якесь поліпшення стану будівлі, вони були відсутніми. І от рішенням суду костел нарешті в грудні передали Римо-католицькій церкві. І ця церква зобов'язується своїм коштом реставрувати будівлю з вимогами охорони архітектурної спадщини. Сподіваємося, найближчим часом побачити Миколаївський костел в кращому світлі. І ось новина доволі масштабна. Я навіть не очікувала, що вона станеться так швидко. Це об'єктивно позитивна новина, а саме Верховна Рада скасувала радянський житловий кодекс. Детальніше про те, чому це хороша новина, у відео про соціальне житло. Тоді я е, говорила про те, що е, нам точно треба переходити з цієї системи, вона максимально неефективна, е, та й загалом, чому ми успадкували цю радянську систему в іншій економіці взагалі. Але тоді, в серпні, я навіть не очікувала, що через півроку е, це, власне, зміниться. І от замість е, застарілих норм, які в цій новій економіці, капіталізмі не працювали, впровадять норми більше схожі на норми Євросоюзу. І остання новина на сьогодні, завершую її теж позитивною, теж про Київ і про історичну спадщину. Новина, яка з'явилася буквально вчора, про те, що будинок Сікорського реставрують. І реставрує Міністерство оборони і фундація Пилипа Орлика. Будинок Сікорських – це багатостраждальний будинок, в топ десять, напевно, пам'яток, за які борються активісти в Києві, про які знають всі, який теж розташований в самому центрі міста і який теж в дуже поганому стані. Що мене завжди дивувало, це те, що ну, це навіть не така фонова забудова, як на мене, це прям доволі виразна архітектурна домінанта з декораціями, з ліпниною і барельєфом, яку, знаєте, навіть цінність не треба доводити, тому що, ну, подивися, ну, це ж дивовижно. А крім архітектурної спадщини, там ще й жила родина Сікорського, того самого авіаконструктора, відомого на весь світ, на моделях вертольотів, чиїх літають президенти С Ш А. Так от, в тому, буквально в тому будинку ця людина зростала. Виявляється, весь цей час будівля перебувала на балансі Міністерства оборони, і ну, вони там намагалися щось з цього зробити, але будівля все ж має статус пам'ятки. І от е, на днях вони оголосили про те, що разом з фундацією Пилипа Орлика відновлять, реставрують і створять там музей. Це, блін, Дуже хороша новина, бо чітко зазначено про реставрацію, чітко зазначено про подальшу функцію, але тут, як з Бессарабським ринком, дуже важлива дискусія, обговорення з громадою і чітка підзвітність. Ось проєкт, або в ідеалі, в ідеалі, ось архітектурний конкурс, хороші підрядники, коротше, обговорення з громадою, щоб не було проєктів за зачиненими стінами, коли ці двері відчиняються, а там може бути що завгодно. І, і що формально, формально теж можна назвати реставрацією, формально можна назвати музеєм, але по факту під цими статусами може бути що завгодно. Тому так важлива дискусія і прозорість. Це була остання новина. Я нагадаю, що це тестовий формат дайджесту новин у галузях архітектури, міст, українських, європейських і урбанізму, для того, щоб говорити більше про речі, про які я особисто не встигаю знімати багато аналітики, і досі це не супер цікаво великій кількості людей. Це створюється для того, щоб я могла швидко реагувати на якісь новини і давати чітку позицію, швидку таку аналітику з прочитанням новин, добре це чи погано, чому добре, чому погано, що думають активісти, що думають там місто, забудовники. Бо це дуже важливо. Тому пишіть, що ви думаєте, чи хочете ви більше такого формату. Ми ще кілька разів потестимо, і якщо це не зайде, ну ми не будемо це знімати. Тому дуже потрібний ваш фідбек. Поширюйте, підписуйтесь, лайкайте і розказуйте друзям.